Власне, реалізація цього проекту «Gente Ruthenus natione Polonus» офіційно стартувала першого лютого дві тисячі двадцять другого року. І вже двадцять четвертого лютого Велика війна повністю внесла корективи і змусила нас переосмислити основну ідею нашого проекту, по-новому розставити акценти. Громадський діяч, лікар, письменник, він майже все своє життя, хоча і любив мандрувати, але провів у Смолині, Немирові, це сучасний Яворівський район Львівської області, а також у Радружі, це сучасна Любачівщина Польщі. Ми не можемо достеменно стверджувати, чи самоідентифікував себе Ян Андрушевський як русин-українець, але можемо ствердно говорити про те, що, ем, взаємини поваги та цінності рівності і культурного різноманіття між русинами, поляками, німцями, які населяли тогочасний Смолін, Яворів, Немирів і Радруж, справді були. Ця збірка «Z ziemi łez i piękna» була перекладена в рамках нашого проєкту українською мовою. І, окрім цього, з польської мови було перекладено і вперше опубліковано новелу «Сосна». Ці переклади, я не побоюсь цього слова, здійснив просто майстер Андрій Павлишин.
Дякую, щиро вам дякую, панові. Вітаю всіх сердечно, особливо того, хто спричинився до цього, що ми сьогодні тут є. Witam serdecznie panie Cezary, jako przyczyna naszego spotkania i całej tej awantury związanej z panem Janem Andruszewskim. To dla nas bardzo ważne, że to wszystko odbywa się na naszych oczach, to wszystko odbywa się w naszych sercach, a особливо зараз це, коли ми маємо такий напружений час, коли ми маємо війну.
Фільм і став ще одним із продуктів, окрім книжки, а також аудіокнижки, в рамках реалізації нашого спільного проєкту. Робота над фільмом тривала впродовж цього страшного року. В, у фільмі біографія письменника, захоплюючі краєвиди пограниччя, народні пісні, зокрема, також і у виконанні учасниць шкільного театру УКУ, неймовірно колоритна музика, коментарі експертів, і все це зараз будемо мати нагоду подивитися.
Który dla niektórych być może wydaje się kontrowersyjny, a ci, którzy są historykami lub co najmniej historią się interesują, rozumieją przesłankę tego projektu. Pomysł wziął się stąd, iż brat stryja Jana Andruszewskiego, Mieczysław, który też tutaj żył we Lwowie i zmarł, na łożu śmierci zażyczył sobie spotkania z księdzem rzymskokatolickim, a następnie z grecko-katolickim. A może odwrotnie, tego nie wiem. Ale to jest przejaw wielkiego paradoksu czasów, w których oni żyli i w których kwestia narodowości grała mniejszą rolę, większą rolę grała Ziemia Łez i Piękna, czyli to miejsce, w którym się w tej chwili znajdujemy.
Jako motto tego projektu przyjąłem właśnie Gente Ruthenus natione Polonus. Okazało się, że to nie jest sen, że to nie jest relacja zapisu jakichś snów, to jest zdarzenie, które potwierdza, które potwierdzają świadkowie. I rzecz nie była niczym niezwykłym. Takie procesje odbywały się co roku w Horyńcu i w Radrużu. I, i sądzę, że gdyby tych ludzi dziś zapytać, tych uczestników tej, tej procesji, co się stało między Polakami i Ukraińcami, nie sądzę, żeby potrafili odpowiedzieć na to pytanie. Więc jesteśmy tutaj, żeby tą podróż odbyć wspólnie, spojrzeć wewnątrz, w nasze serca, w nasze dusze i, no i cieszyć się tym, że no, teraz nas spotyka takie szczęście pojednania. To jest zupełnie niesamowite, to co się dzieje od roku.